Всі бояться чомусь ходити в ТЦК і говорять, що штрих-код потрібно вклеювати, щоб, ну, знаєте, як з ковідом було, штрих-код, і ти вільний. Тобто везде цей штрих-код потрібно було пред'являти. Ось, будь ласка, сходив у ТЦК, ось такий мені штрих-код наклеїли. Сказали так, що коли зупиняє поліція або ТЦК, тобі потрібно показати ось цей паспорт. Наприклад, ну, пред'явити ж потрібно їм дані, так, свої. І штрих-код показати, що була відмітка. От такий штрих-код, каже, показуєш і все. Тобто це ВЛК я проходив сьогодні. Штрих-код показуєш, і все, ти вільний, незалежний, можна навіть виїжджати за кордон, розумієте. Обов'язково ось такий штрих-код. Так що нічого страшного нема, потрібно йти у ТЦК, проходити ВЛК, вклеюють штрих-код, і ти становишся, як і раніше, як і перед 22-м роком, вільний, реально вільний та незалежний. Мандруєш поза кордону, мандруєш по всій Україні, не боячись, не озираючись ні на кого, ні на що. І не боїшся ТЦК. Ось такі справи. Тому, будь ласка, оновлюйте свої дані швидше і вклейте обов'язково ось такий штрих-код, як на цьому паспорті. Що думаєте з приводу цього? Коментуйте та підписуйтесь на канал.